Всім доброго часу.
Всім привіт!
Да.
Сьогодні у нас свято, знову ж таки, так. Сьогодні в нас знову круточки, знову дадєп, але на цей раз не в ХСРі і не на кошко-жінку, а на ось кріо-жінку в Genshin Impact. Коротше, банер скірк, все розуміємо, зараз будемо крутити.
На скірк в молодості. Ну, поїхали. Гамба, гамба, гамба.
Що тебе, що тебе цей з четвірок чекає?
І, і, і я б я б ухуїв, як, якщо б це було золото.
Цікаво. Ага, много хочеш.
Ага!
<laughs> О, дадеп.
О как! О как! <laughs> О как!
Дивіться, дивіться гідрофімбічка. О, сюди, сюди.
Так ти ж сказав, що він useless.
Так похер, красиво. Взагалі ні, він типу зі скірк грається. О, прос, е, е, цей.
Ага, useless.
Перегляд, перегляд тілінтів, що це? Кнопочка, кно, внизу кнопочка.
Яка? А.
Боже, ти не бачиш внизу кнопочку.
А, ну це прев'ю. А, мгм, прев'ю.
Ой. О, как.
Текстове. Next. Давай. Ех, ку.
Типу, він, він, він далеко не най... О, Фавоній, Фавоній, це нам треба.
Додеп. Додеп, додеп.
Типу, далі не найуніверсальніший герой, м'яко кажучи, грає тільки скірк, але, ну, нормальненько.
Next. Skip. Дякую за мілфу. Next.
Ех, хух.
Додеп.
Даві. Швидко, швидко, падай, падай.
Йо. Фумбой.
Боже.
Ще дві десятки.
Тобто...
Курта мать.
Ну, по логіці ось зараз буде, повинно бути, бля.
Очко.
Дякую.
Давай.
Thank you very much.
Ех, сука.
Ага. Пішли нахуй.
А, це, якщо що.
А, Пау, ну це сімдесят. А, ні, вісімдесят.
сімдесят два.
Бля, не, не свілі.
сімдесят два.
Не, бля, не, не, не.
Якщо я правильно порахував, якщо я правильно порахував, то повинно бути сімдесят два. А ні, почекай. Ну, ші... А, шістдесят вісім. Ну да, десь сімдесят.
О, в тебе, да, ну сімдесят плюс там, типу, сім... Ну, ну диві, быстро, швидко.
Це. Я, я скіпну, бо. Ах, курда мама.
Блять.
Ну, unluck, а що сказати.
Ну, піфік.
Ой, йоу, не класно.
Ну нічого. Скі, скі, ми зробимо цей, потім вставочку, коли ти так крутиш, хорошо. Ми повернулися.
Так, ми повернулися з невеликим додепом.
Да.
Це цілих дві.
Ви бачили, як ми безодню проходили.
Не додеп.
М-м, ну, да, блін, ну давай, натискай.
Давай, ластовий додеп, давай.
Ну, блін, ну будь ласочки.
Додеп.
Yeah, we done this, please.
Додеп.
Моя богиня.
Так, а тепер додеп.
Бля!
Нам потрібен звук металічної труби. Ну якого біса?
Потому що потому.
Да так, якщо зараз я депну дві і випаде скірк, то ок.
Это пиздец.
Я буду скіпати.
Угу.
Щоб охуїть. А, ну, пішов нахуй.
Скірк. О, как. Скірк тепер це добудок. Ну, насрали, що можу сказати? Ну, буває, пиздец.
А в другій Малуїка, да?
Угу. Ну, давай так, в тебе не закрита Сумеру. Ну.
А я сейвлю гарант. Все, я вирішив.
Окей. Всім привіт! А, це продовження круток е, скірк. Де, знову ж таки, банер, банер скірочки. Скірк, как би, та. А, будемо зараз крутити на моєму твіні, а, бо тут нема жодних адекватних дамагерів. Дякую за увагу. А, коротше там. Будемо крутити.
Мене чутно.
В нас тридцять відкручено, шістдесят два існує.
А мене чутно?
Е, я хз, можливо. Е, але я не впевнений, тобі honest.
Добре.
Так, все, коротше, поїхали.
Поняв, поняв, поїхали.
Якщо ви чуєте голос, то це у вас не галюцинації, це мій брат просто з...
Гамба.
О, как. Так, е, мені треба далі, бажано ес шість.
Скіпай.
Давай, skip.
Будь сігмою.
Блять. А!
Ура, Мілфа!
А, жінка.
А, жінка!
<laughs> Боже. <clears throat> Вибачте.
Так, я підготовлюю звук металічної труби.
Угу, дякую.
Ой, коли лега випаде.
Так, ну давай. Давай швидко далі. Шв... Далі і skip, давай, быстро. Ну, де? Де далі? Це... Блін, та господи, нахрена мені ваша кондак?
Ура! Мілфа! О, фембой. Ну, краще Мілфа, ніж фембой.
Вітаю, вітаю, ми його забрали.
Особливо, якщо у Мілфи є...
<clears throat> Не надо, дядя. О, как. Ну тут ладно, тут згоден.
О, как.
Да. О, как. Ладно, це, давай, skip. О, ну, добре, допустим.
О, без струн.
Стрінги.
Чи як він називається?
Так, це, це почекай, це було шістдесят, це сімдесят, це сімдесят, а, ні, було шістдесят два, відповідно, було, е, так, о, о, ну це не треба.
Це чотирка.
Подожди, було шістдесят два, а, блін, стоп, ну да, це сімдесят, тобто зараз повинна бути легендарочка.
Ура, фембої.
Давай. Ура!
Let's go!
Ой, боже, блядь.
Додеп! Так, я готовий.
Давайте це не буде Ділюк. А, окей, пліз.
Я готовий вже нажимати цей бінт, щоб труба упала.
Боже. Раз, два, три. Блядь, не то. Раз, два. А!
Слушай, я...
Боже. Ля, яка жінка, боже. Давай skip, давай skip і дві.
Віддай нахуй.
Все.
Ти в мене, ти в мене спиздив. Спочатку...
Ну, тобі...
Я вже забув кого, а тепер скірк.
Тобі випало, тобі випало дві дехи на стандарті.
Дех'я! На стандарті!
Ну, ну все одно. Так, давай зараз ще одну десятку збройний і давай.
Якщо тобі ще сигнал випаде, я тебе видаляю нахуй.
Окей. А, ну добре, допустим. На, на іф поставлю, буде ганять. Дякую.
Давай, якщо в тобі за дві крутки падає сигна скірк, а, за, добре, за п'ять, я тебе видаляю з друзів нахуй.
За, з... То ми з тобою більше не брати. То ми з тобою більше не брати. Я це зрозумів.
Да, я відмовляюсь від тебе. Пішов нахуй.
Дякую.
<laughs>
Дякую. Thank you very much. Давай, skip.
Все. А, блядь. Я, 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 я сам вже збирався видаляти тебе нахуй.
О, бля! Блять. Почекай, так мене тепер стовідсотковий.
Нічого. Однорук.
О, как?
О, а давно одне очко, а не два.
А, а, з п'ять нуль, з п'ять нуль, з п'ять нуль.
А, йоу.
Бля.
Йоу, я крутив сигну Новоїка, але мені було похуй. Ну все, добре, живи поки що.
Так, та, прикол в тому, що в мене тепер стовідсотковий гарант в плані того, що в мене буде наступна легендарка івентова, так ще і цей.
Ну, в тебе в будь-якому випадку буде, да.
Ну, ну це типу, якщо я не докручу, але я думаю, я докручу, типу. Піпець.
Ну, ти падла.
Якщо хочеш депнути, то депай все. Ну, вітаю! <laughs>
Ти йокарний бабай.
Uh, I'm kinda shocked. Бля, боже, бля, яка шеньхе крута. Um, what I can say в своє цей виправдання, я не знаю.
Ти падла. Ось що, я вот you can say.
О, ну, коротше, ось, тепер в мене буде скірк ось так бігати.
А, і, а може нахуй скірк?
Скірк в фізу, поїхали. Е, ну, коротше.
Може нахуй?
О, до речі, гарно виглядає, мені, мені подобається. Ні, без рофлу дуже гарно виглядає. Ну, коротше.
Ну все, додем був завершен.
Да. На цьому...
Піндінік спиздив мене жінку, твар.
На цьому, I guess, that's all. Це були дуже неочікувані, неочікуваний дадеп, але він вийшов.
Тобі не здається, що в тебе персонаж зайвий?
Е, нет.
Так, зайвий. По-перше, це Ітер. Ітер пішов нахуй. Люмін канон.
Бля. Правда, виглядає, звісно, без сігни, як ну нічого. Ну, коротше, все. Е, дякую за перегляд. Е, обов'язково подивіться інші відео, зокрема крутки Сайфер, бо я думаю, ви його не дивилися, а воно круте.
Я ліваю.
Коротше, все. На цьому... Боже, ну куди ти дивишся? Все, на цьому все. Goodbye, до побачення і до зустрічі далі у наступному відео. Все, goodbye.